Топ-контент під'їхав. Слегка закопався. Ну як слегка? Трошки нормально сів. Приїхав сусід, шкребанув два рази. Нічого не вийшло. Оце називається рішив скоротить додому. Ну щось не вийшло. Тако, здається, і не крепко засів. Ну, не геть крепко таке. Трактор на рівні з головою стоїть. Т-25 не такий великий трактор, як подивитися. Тут трошки шкребанувся. Таке. Я думаю, якби прицепа відчепить і перед каєм, то він би виїхав. Ну, якби ще сухо було.
А, да? Серйозно? Да. О, отак будемо тягнути, бляха.
О, давай!
Давай, цепляй, блядь. Ти цепляй.
Давай задню трошки. Кидай я трактора зараз.
Задню. Нормальные пацаны, блядь, задню не дают, блядь.
Ти саме головне вперед їдь.
Как йому? Не.
Спроба номер 3.
Сюда ближче! А, не вдало, диви, ну.
Все.
Ага.
Ага. Бо тобі буде ага.
Аж не інтересно. Чуєш, а чого він там тоді сів?
Не знаю.
Так, поки тракторист спить, то ми трактора його вкрали.
Куда їм браться?